Всім привіт! Цей влог я запишу відео, тому що тут є що побачити. Майя. Що ми знаємо про Майю? Ну, багато хто дивився фільм, напевно, Мела Гібсона «Апокаліпсис». Що ми знаємо з того? Що це були такі варвари, там, які вирізали людям серце наживо. А з іншого боку, коли ми подумаємо, це ж була цивілізація. Тобто, якщо ми хронологічно подивимося, ця цивілізація є древніша за греків. Вона відстає приблизно на півтори-дві тисячі років від Єгипту і шумерів. Вона датується першим, другим тисячоліттям до нашої ери. Тобто єгиптяни це десь четверте, а греки це є перше. Так, кожна будівля щось означає. Це є найбільша будівля, центральна будівля висотою тридцять метрів. Це є церква. Але це не є церква їхня, це є такий алтар. Тому туди ніхто не ходить, ніхто не піднімається. Я спеціально запитав, чи в часи Майї хтось туди піднімався? Ні. Тобто ніхто ж не виходить на алтар і не пригає на ньому. Ніхто не може бути більший за Бога. Тобто це якраз будувалося для Бога. І там було, всередині цієї піраміди, до речі, є ще дві. Тому що в них є символ дерева. А символ дерева це означає, що це є то, що під землею, тобто коріння, чим живиться. Потім те, що є всередині. Що таке всередині? Всередині це ми є люди. Там, до речі, є, всередині є шістдесят чотири ступені на чотири грані, бо це є квадрат. І виходить, що виходить дев'ять місяців, тобто е, час від зачаття до народження дитини. І най, е, найбільша піраміда, оце вона є. Вона є для Бога, це є зв'язок з небом. Окей, далі. Оці звуки орла йдуть від того, коли хлопають.
In this side you can see the head of snake in the face, and the door is a little mercury.
Тепер переходимо сюди. Значить, дивіться, це є місце для публічних страт. І такі публічні страти проводилися два рази в рік. Отам прямо на горі є така штучка, зараз я збільшу, ми подивимося. Це є місце, де якраз е, тим, кого страчували, вирізали серце. Чому саме серце? Тому що це є єдина частина тіла, яка продовжує битися.
Look, blue here. You try. This is no this.
Так, а це є взагалі, це є розрив мозку просто-напросто. Бачите, дивіться, внизу є голова змії. Ця архітектура була вибудована таким чином, що це стало найточнішим сонячним годинником. Тільки лише один раз в рік стає видно, що це ніби одна цільна змія. Так. Ну що, це є оце футбольне поле. Поле. І зараз ми про нього поговоримо. Бачите, там такий кругленька штучка така, чекайте, я пишу зараз. Кругленька штучка. От туди треба було забити м'яч. Туди треба було забити м'яч. Чому люди грали в футбол? От зараз подумаємо.
Hip, knee, codo, cadera. They have their sandals, sus sandalias, right now Shakira. <laughs> Right hand, en la mano derecha, like a glove, like an iron, como una plancha, oh, yeah. To use to make the ball bounce, para utilizarla para hacerlo rebotar. Because they cannot touch it, they cannot kick it. O sea, no pueden tocar ni mucho menos patear. They use it, la utilizaban, codo, cadera y rodilla, elbow, hip, and knee to try to pass their heavy ball in that ring. One, wow. Two pounds to ten pounds of weight. One kilogram to four and a half kilograms. Entre uno a cuatro kilogramos y medio. Wow. We're gonna focus in this, like in this.
Ця гра була розповсюджена по всій Мезоамериці. От треба було забити гумовий м'яч в той е, е, отвір, який є, ну, досить високо, метрів, е, метрів людський зріст, десь раз, два, три, чотири, метрів сім-вісім, да? Там є такий отвір. Грали в цю гру раз на рік, тобто це є велике свято. Саме тоді, коли е, промінь сонця через оту структуру, яка на горі, проходила, проходив через іншу структуру, яка є також на горі. Чим ця гра особлива? Ця гра особлива, що в результаті її той, хто переміг, тобто найкращий гравець, а в кожній команді було по сім гравців, так от найкращий гравець жертвував собою, йому відрізали голову.
Look at that player. ¿Sí lo ve? Can you see? Puede ver jugador, ese jugador. Look at their position. Mira la posición. Kneeling down. Reclinado sobre la rodilla izquierda. Sin cabeza. Without his head. That head belongs to esa cabeza pertenece allá. Fuera del cuerpo, slightly out their body, bleeding out. Sangra chorros. There's seven players, siete jugadores. They sacrifice just one, one player. Sacrifica un jugador.
Це була гра на смерть. Ми хоч і не любимо про це говорити, але ми також повинні не забувати, що от гра на смерть, вона присутня і в західній цивілізації. Про це навіть в Вікіпедії написано, що, наприклад, переможець минулих Олімпійських ігор, він повинен був померти при наступних Олімпійських іграх наступного року.
Ну і трохи пофілософствуємо. Для чого, для чого грати взагалі? Для чого організовуються ігри? Для того, щоб об'єднувати. О, ця гра була поширена в Месопотамії, ой, в Месопотамії, в Мезоамериці. В неї грали дуже багато людей. Тобто, а чим можна об'єднати більше? Треба об'єднувати тим, що запам'ятовується, і тим, за чим стоїть певна ідея. Тобто, якщо гра, допустимо, закінчується трагедією, то ми знаємо, що ми входимо в театри, що трагедія запам'ятовується і вражає є людей набагато більше. Вона запам'ятовується, вона залишає слід. Так? І от е, оця гра і ця трагедія, і та ідея, яка стоїть, зараз я про неї розкажу, є для того, щоб об'єднати людей, щоб вона запам'яталася. Тепер е, про жертву. Тобто найкращому гравцю відрізали голову. Це була його, це була його саможертва для того, щоб виконати якусь місію або захистити інших. Так, трохи перегукується з християнством. Йдуть на муки і на страждання. Так от найкращий гравець, тому і вибирався найкращий, щоб він найкраще зміг представити то своє плем'я в потойбічному світі. Це є святилище, це є голови героїв. І фактично тут же ж от і залишалася декілька днів голова того чемпіона, який собою жертвував. Нам екскурсовод говорив, що от під цією ж пірамідою є ще дві, тобто всього три. Всього є три, щоб я говорив, що це було земля, люди і небо. А, і я в нього запитав, а чому тоді от те, що нам у, Мекс... у Мексику розказували, там всього є сім пірамід, тобто одна накрита іншою. А він сказав, тому що майя будували церкву для Бога. І в них було сповідання, а ацтеки будували серце для вождя, для людей. На завершення я хочу сказати, що рано чи пізно будь-яка цивілізація стикається з викликами серйозними, які ставлять під загрозу взагалі існування цивілізації. І дуже важливо, який шлях виходу з цієї критичної ситуації народ вибирає. І думаю, що в той, в той час там в середовищі майя також були і жреці, і ті, які знали, як треба робити, і були жреці-популісти. Але цивілізація майя пішла, напевно, шляхом більше жреців-популістів. Чому? Тому що є свідчення, що людських жертв ставало все більше і більше, ну, коли завершувався розквіт. А це означає, що жреці вибрали легкий шлях. Не шлях відновлення ресурсів, відновлення сільського господарства, що вимагає більше знань.
І більше вмінь, і більше зусиль. Ну, такий легкий шлях веде до краху. От десь так цивілізація і занепала. А нам урок.